Шановні мешканці міста Житомир, абоненти КП «Житомирводоканал». Відповідно до законодавства про метрологію та метрологічну діяльність, всі прилади обліку повинні проходити метрологічну повірку, в тому числі і лічильники холодної води, якими ви користуєтесь при отриманні послуги з централізованого водопостачання та водовідведення. В зв'язку з війною у 2022 році урядом було призупинено повірку лічильників, але на початку 2023 року постановою Кабінету міністрів було відмінено призупинення, і всі прилади обліку води з 2023 року також продовжується повірка лічильників. Для того, щоб абоненти про це знали, ми кожного кварталу частині мешканців міста розсилаємо повідомлення про те, що їм необхідно повірити їхній прилад обліку. Протягом 2024 року ми тисячам абонентів надіслали повідомлення. На жаль, повірку пройшли не всі. Саме тому тільки ті абоненти і тільки ті, яким було надіслано повідомлення, з нового року 2025 року були переведені на норму. Просимо вас з розумінням віднестись до того, що як і Житомирводоканал, так і ви повинні дотримуватись вимог чинного законодавства. Але розуміючи, що, можливо, хтось не перебував вдома, хтось був на виїзді, в країні йде війна, Житомирводоканал пропонує вам все-таки протягом першого кварталу 2025 року провести повірку приладів обліку, і коли прилад обліку пройде метрологічну повірку, його показник буде прийнятий в базу КП «Житомирводоканал» та буде проведений перерахунок відповідно до його показників.